Україну треба здати рашистам в районі кілька днів, аби в Ізраїлі все припинилося. Путлер видав шокуючу заяву, поставив ультиматум НАТО. Або ви здаєте Україну просто зараз, за лічені дні, й в Ізраїлі різко все скінчиться і в усьому світі буде мир, або станеться дещо немислиме. Почнеться дещо більше. Китай підтримав, вони теж вступлять у війну. Ноту направили прямо у Вашингтон, а Путлер ще й оголосив усе публічно. Пообіцяв рашистам, що все скінчиться і Київ йому здадуть на блюдечці. Буцімто все вирішено. НАТО змушені будуть погодитися, вони не йтимуть на конфлікт, тим паче з Китаєм. Все завершено, на їх ультиматум погодяться. НАТО вже дали відповідь. Вони пояснили, чому зробили саме так і чому саме ці рішення є єдино вірними. Тож про ультиматум Кремля і його заяви та яку відповідь дав Альянс Путлеру і чому ж саме таку, почуєте далі у відео, але будьте готові до почутого. Дані шокуючі. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Кремль використав атаку палестинських бійців на Ізраїль для просування наративів, направлених на зменшення підтримки та уваги США і Заходу до України, для відмови їх від впливу тут та аби злити Україну якомога швидше у цій війні. На це в новому звіті звернули увагу аналітики Інституту вивчення війни. Вони зазначили, що рашистська влада вже використовувала і, ймовірно, продовжить використовувати напади на Ізраїль для просування своїх інформаційних операцій, спрямованих на скорочення допомоги США і західних держав Україні. У Путлера активізували кілька інформаційних операцій після нападу на Ізраїль, в першу чергу звинувачуючи Захід у нехтуванні конфліктами на Близькому Сході на користь підтримки України. Тим часом заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв заявив, що США та їхнім союзникам слід було б, мовляв, зайнятися палестино-ізраїльським врегулюванням, а не втручатися у справи РФ та надавати Україні військову допомогу. А рашистське МЗС звинуватило Захід у блокуванні зусиль, що призвело до ескалації напруги, поклавши відповідальність за нинішні бойові дії в Ізраїлі на Захід. Аналітики інституту підкреслили, що ці наративи Кремля спрямовані на західну аудиторію, щоб посіяти сумніви щодо надання військової підтримки Україні. Крім того, таким чином рашисти намагаються напружити всіх, стверджуючи, що Україна втратить міжнародну підтримку, а також мають намір запевнити рашистську аудиторію в тому, що міжнародне співтовариство проігнорує воєнні зусилля України. Аналітики попередили, що рашистська інформаційна кампанія продовжиться ще у найближчі тижні. У інституті прослідкували, що деякі рашистські воєнкори вже перемкнулися з України на Ізраїль, стверджуючи, що увага Заходу тепер буде не з Києвом. Нагадаємо, що днями стало відомо, що палестинські солдати здійснили вторгнення на територію Ізраїлю. Ось що з цього приводу говорить військовий аналітик Петро Черник.
Це двохешелонований напад із застосуванням великої кількості дронів, і застосуванням колосальної кількості реактивних систем залпового вогню, хай кустарних, але поза 3000 це дуже багато і дуже серйозно. Якщо врахувати, що це все за один день, то це щось безпрецедентне в історичному сенсі. Тут однозначно грають. Чому вони грають?
У стратегічній пастці в Україні. Їм в обов'язковому порядку треба шукати вихід із цієї ситуації. Вони дійшли до висновку, що безпосередньо на полі бою в Україні такого режиму досягання заморожування конфлікту або його припинення в тому вигляді, в якому він є, вони не зможуть. І вони дійшли до висновку, що найкращий сценарій – це хитати всі гарячі точки, котрі є на планеті Земля. І от Ізраїль для цього дуже і дуже зручний. Саме вони це організували, бо вважають, що в такий спосіб, перше, відволічуть увагу від України, друге, послаблять допомогу американцям Україні, бо американці в обов'язковому порядку будуть допомагати ізраїльській державі, а також у стратегічному контексті зривають потенційні угоди між Ізраїлем і Саудівською Аравією, яку однозначно модерують Сполучені Штати Америки. Чому вони цю угоду модерують? А саудити дуже добре усвідомлюють, що регіон дуже серйозний, там проблеми будуть наростати, їм треба озброюватися. Озброюватися вони можуть тільки з допомогою США, більше нікого, а американці у стратегічному прицілі розуміють, що понижувати ціни на нафту можна тільки з допомогою Саудівської Аравії. Не забуваємо тут іранський чинник, який є одвічним ворогом ізраїльтян, причому цей конфлікт має дуже глибокі історичні корені і не тільки з 1979 році, коли так звані аятоли отримали владу і налаштувалися дуже вороже до Ізраїлю, а також ціла низка інших арабських країн, котрі і досі не можуть змиритися з тим, що Ізраїль там існує, і от сталося те, що сталося.
Український омбудсмен Дмитро Лубінець зазначає, що ситуація в Ізраїлі вигідна Ерефії. РФ здавна підтримує палестинців, угрупування приймають на високому рівні у Москві. І останній такий візит відбувся вже після початку рашистсько-української війни. Палестинці – це фактично Іран, а Іран – це стратегічний партнер Ерефії, зазначив Лубінець. Він пояснює, що це вигідно саме рашистам. Ерефія розраховує, що ескалація на Близькому Сході на деякий час може відвернути увагу світової спільноти від ситуації в Україні, зазначив омбудсмен. Також він додав, що Ерефія також сподівається, що через розпалювання війни на Близькому Сході відбудеться послаблення допомоги Україні нашими міжнародними партнерами, зокрема Сполученими Штатами, у яких є прямі союзницькі зобов'язання перед Ізраїлем. Сьогодні немає чужих війн, сьогодні війна має імена. На півночі Харківщини і на півдні Ізраїлю однакове горе. В Україні, Ізраїлю та світу одні вороги, додав Лубінець. Про те, що ця напружена ситуація грає на руку Ерефії, сказав і польський президент Анджей Дуда. Безумовно, це сприяє Ерефії і рашистам, які воюють проти України. Це відволікає увагу світу, підкреслив Дуда. Президент Польщі додав, що спекуляцій зараз навколо цієї теми є багато, і в цьому контексті найбільше згадується Ерефія та Іран. Війни в Україні та Ізраїлі – це війни проти одного ворога, заявив президент України Володимир Зеленський, виступаючи через відеозв'язок на сесії парламентської асамблеї НАТО. Ніхто і ніколи не зможе забути про те, що бойовики В Ізраїлі, тисячі ракет проти мирних міст, сказав він. І самі ж ізраїльтяни, ізраїльські журналісти, які були в нас в Україні, в Бучі, кажуть тепер, що вони бачили таке саме там, куди прийшла Ерефія. Однаково і тільки одна відмінність: там організація, яка вдарила по Ізраїлю, тут держава, яка вдарила по Україні. Наміри декларовано різні, але суть одна, зазначив Зеленський. Зеленський також зауважив, що Іран не може сказати, що в нього немає нічого спільного з тим, що відбувається в Україні, якщо він продає шахеди Ерефії. Іран не може сказати, що він не має нічого спільного з тим, що відбувається в Ізраїлі, якщо його офіційні особи заявляють про підтримку того, що відбувається в Ізраїлі. Наша з вами єдність повинна і може зупинити це. Наше прагнення миру, а не їхнє прагнення війни, має визначати, як жити світу, заявив він. Європі слід бути активною, Сполученим Штатам слід бути активними, Китаю, Індії, арабським державам слід відчути, як багато може зламатися, якщо дати злочинцям досягти їхніх цілей, сказав президент України. Усі напрями нашої співпраці ведуть до одного, щоб статут ООН запрацював на повний захист України та всієї нашої Європи від нападів. А якщо спрацює тут, спрацює й де завгодно у світі, наголосив Зеленський. Напад палестинців на Ізраїль – це продовження атаки на Захід та глобальну систему безпеки. Про це заявив Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Подоляк наголосив, що попри тисячолітню історію конфлікту між Ізраїлем та Палестиною, початок бойових дій там не є випадковим. Однак слід розуміти, що момент піднесення сірника було обрано не випадково, акцію було продумано. І за діями палестинських солдатів нині стирчать вуха далеко не лише Ірану, написав він. Також радник очільника Офісу президента зазначив, що напад відбувся в момент дискусій стосовно допомоги Україні та активного політичного процесу у США. Тиск на Україну та її союзників збільшився. Але ми повинні пройти через цей шторм та зберігати стійкість і єдність. Якщо в когось викликає сміх, що напад на Ізраїль приводить до закликів повернутися до постачання зброї Україні, ви так і не зрозуміли. Це одна війна. На шахівниці все взаємопов'язано. Якщо сьогодні не допомогти нам виграти, то завтра не до сміху буде вам, додав Подоляк. Ситуацію прокоментував радник головнокомандувача Збройних сил України Дмитро Ярош. Зокрема, він написав таке: «Ізраїль. У цій їхній битві я на стороні ізраїльтян, бо проти них воюють союзники нашого одвічного ворога Ерефії, бо ми на порозі нової світової війни. Але я добре пам'ятаю, як реагував Ізраїль на повномасштабне вторгнення Ерефії в Україну, як Ізраїль не надав жодної військової допомоги моїй батьківщині, як Ізраїль увесь цей час загравав із президентом рашистів Путлером. Розумію, якщо зараз у цей конфлікт втрутиться Сирія та Іран, спокою у світі довгий час не буде, і це не піде на користь українцям. Якщо все обмежиться цим, це розвідка боєм. За деякий час Путлер випустить набагато більші сили своїх вірних псів. Бажаю Ізраїлю перемоги і здорового глузду у стосунках із Кремлем. Ставайте на наш бік, і тоді ми однозначно будемо на вашому, за нашу і вашу свободу. Журналіст Віталій Портников розповів про наслідки війни в Ізраїлі для України. Напад палестинських солдатів на Ізраїль може мати серйозні наслідки З точки зору міжнародної ситуації. Війна на Близькому Сході завжди стає центральним моментом дестабілізації для стосунків між Заходом і арабським світом, змінює конфігурацію взаємин, може підірвати домовленості, які вже існують. Про це політичний експерт розповів на своєму ютуб-каналі. І, звичайно ж, така війна зміщує фокус уваги з усіх тих подій, які відбувалися у світі до початку кризи на Близькому Сході, особливо якщо ми будемо свідками нової великої конфронтації. Так що одним із головних бенефіціарів цієї війни може стати рашистський президент Путлер, уряд якого, як відомо, давно підтримує тісні контакти із палестинцями, а також був фактично першим урядом, який був готовий до діалогу з керівництвом цієї організації після того, як бойовики перемогли на парламентських виборах у палестинській автономії, прокоментував він. За словами Портникова, для РФ є досить важливим, щоб війни зараз розпочиналися у різних регіонах світу, і щоб таким чином Захід не міг зосередитися на допомозі Україні. А у Москви були розв'язані руки у продовженні війни на виснаження, яку рашистський президент Путлер вважає реальним виходом з тієї ситуації, в якій він опинився внаслідок фіаско бліцкригу на українській території. Варто пам'ятати, що серед тих, хто буде підтримувати палестинців в їх конфронтації з Ізраїлем і готовності продовжувати бойові дії союзники Рашистської Федерації, насамперед Республіка Іран. Саме він допомагає палестинцям у озброєнні і економічному виживанні після того, як організація втратила підтримку у арабському світі і не може сподіватися на значну допомогу, якщо не відмовиться від ескалації, резюмував журналіст. Офіційний представник армії оборони Ізраїлю контрадмірал Даніель Хагарі заявив, що ізраїльські війська відновили контроль над усіма населеними пунктами на кордоні з Газою. Про це повідомляє The Times of Israel. За його словами, все ще відбуваються поодинокі зіткнення між військами Ізраїлю і бойовиками, які вторглися в Ізраїль. Водночас він не виключає, що в цьому районі все ще є злочинці. Хагарі заявив, що прориви прикордонного бар'єра в Газі будуть фізично захищені танками, які підтримуватимуться бойовими вертольотами і безпілотниками. Що ж, як бачимо, у ситуації в Ізраїлі є занадто видимий слід Кремля. Путлер намагається використати події там і тиснути на Захід, аби ті відмовилися від України. Відповіді НАТО поки різняться, як ми бачимо, утім динаміка поки більше позитивна.